Добрий день, шановна громада. Я Лазаренко Віталій, голова люстраційного комітету громадського. Безпартійний, і всі в нашому люстраційному комітеті безпартійні. Дуже коротко. Тому ми вирішили взяти на себе таку велику відповідальність перед громадою. Чому саме ми? Тому що ми є люди, які розпочинали цей майдан. Ми люди, які ще з листопада 13-го року стояли ночами в Ужгороді на площі Театральній у бочках, з бочками, грілися, підтримували студентство і так далі. Ми розпочинали цей рух, тому що ми були не згідні з тим, що нам нав'язують монгольський стиль життя, а не європейський.
Я закликаю всіх політичні сили, всі політичні лідерів політичних це. Ви маєте приходити до нас, до людей. І бо ми прийдемо до вас, і наші голоса будуть кричати так, що ви не зможете устояти. Тому я зараз запрошую, якщо можна, мера нашого міста Мирослава Іванівну виступити як очільника нашого городу. Скажіть ви своє слово. Хочу мовчати. Я не хочу дивитися, що наш Перечинський район мовчить, коли другі щось роблять. Я слово надаю Мирославі Іванівні.
Доброго дня, шановні присутні. Слава Україні! Слава! Я хочу подякувати за запрошення. Як казав пан Олег, були запрошено багато людей, і формат зібрання, якби, ну, до кінця не було доведений, що має бути сьогодні на зібранні. Але я хочу висловити свою позицію і свою думку відносно тих подій, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Ви знаєте, я категорично засуджую ті дії Росії щодо нашої України, тому що я вважаю, що суверенітет нашої держави має бути непохитним і ніхто не має права йти на територію нашої української держави. Я з гордістю можу сказати про тих наших військовослужбовців, які не перейшли на бік Росії, які залишилися за Україною. Я хочу сказати, і я твердо в тому переконана, що ми усі з вами повинні діяти лише у законному руслі, і ми з вами повинні дотримуватися всіх законів. Тому що ніхто не має права порушувати закони. І я твердо в тому переконана, що громада, частина громади, яка тут є, інша частина громади, вона має вибирати тих людей, які мають очолювати як місто, як сільські ради, так точно наш Перечинський район. І людина, яка бере на себе відповідальність, вона має знати, за що вона відповідає, і вона має відстоювати інтереси тих людей, інтереси тої громади, яка її обрала.